Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. І сьогодні ми вам покажемо, з чого складається корпус мінерального добрива на сівалку Моносем. Ну і власне, як зробити комплектацію даного корпуса. Отож, перед нами є запчастинки, є безпосередньо сам корпус і є деталі до корпуса. Е, якщо це все разом зібрати, це буде артикул шістсот п'ятдесят чотирнадцять нуль п'ятдесят три. І зараз я вам скажу по окремості, як всі ці деталі називаються і які їхні артикули. Ось переді мною є список даних запчастин. Безпосередньо ми бачимо ось пружинка. Це пружинка мінерального добрива за номером дев'яносто два п'ятдесят шість. Ось так вона виглядає. Наступна позиція — це буде кришка мінерального добрива. Ось так вона виглядає. Номер її вибитий навіть на кришці сто два нуль нуль сто вісімдесят. Або е, старий номер дев'яносто два шістдесят п'ять крапочка А. Ось так вона виглядає. Наступна позиція — це буде палець з артикулом дев'яносто два шістдесят сім. Цей палець є з нержавійки, або палець, або вал його називають. Обов'язково з нержавійки. Чому? Тому що а, в даному корпусі сипляться мінеральні добрива, і це є агресивне середовище для а, будь-якого металу чи матеріалу. І тому тут максимально є пластику, все інше або з гарним покриттям, як ось на прикладі ці деталі, або з нержавійки, як на прикладі ось ці деталі. Наступна позиція — це буде втулочка з артикулом п'ятдесят двадцять один. Ось вони також з пластику. Це спеціальний пластик-композит. Ми вже про нього розповідали вам в попередніх відео, можете переглянути. Ось так вони виглядають. Наступна позиція — це буде е, ось лючок на один вихід. Вони бувають і на два виходи. В даному випадку це буде е, лючок на один вихід. Його номер дев'яносто два шістдесят три один. Ось так він виглядає. Наступна позиція — це буде сам корпус за номером сто два нуль нуль двісті тридцять. Ось так він виглядає. І також тут на самому корпусі, якщо вам видно, є також вибитий артикул.
Ось так він виглядає. Наступна позиція — це буде вал з нержавійки е, з артикулом дев'яносто два шістдесят чотири крапка Б. Ось так він виглядає. Бачимо, що є отвори е, під е, штифти. І є е, також дві е, канавки під ось ці резинові кільця. Наступна позиція — це буде ось в цей вал з артикулом дев'яносто два шістдесят два крапка два А. Це е, буде вал для внесення добрив, е, подвійного внесення, але ми можемо також регулювати на приводі зірочки. Там є декілька рядів зірочок, і ми можемо там регулювати наше внесення добрив. Наступна позиція — це будуть ось такі шайбочки. Вони ставляться тут безпосередньо до цього шнека, для того, аби шнек не витирав ось ці втулочки. І для того, аби воно все працювало довговічніше. Наступна позиція — це будуть резинові кільця з номером дев'яносто п'ять шістдесят п'ять. Ось так вони виглядають. Вони вдіваються безпосередньо сюди на вал, ми вам це також покажемо. І остання позиція — це буде штифт, пружний штифт, розрізний. Його довжина, діаметр, це буде діаметр шість на довжину п'ятдесят п'ять, так як пише в каталозі. І зараз ми будемо з цього всього комплектувати наш корпус в зборі з артикулом шістсот п'ятдесят чотирнадцять нуль п'ятдесят три. Це ми відкладаємо. Для комплектації нам знадобиться ось такий молоток і ось така викрутка. Так, беремо ми наш корпус. Перше, що ми ставимо, це е, наші втулочки. Ось так вони ставляться з цієї сторони. Оцей бурт, він спеціально для того, щоб вона тут не проворачувалася. Ось вона має опиратися от сюди. І для того, щоб воно не проверталося. Ось також беремо і ставимо нашу втулочку. Ось так. Ось. Бачимо, поставили. Так, тепер е, беремо нашу, наш лючок, він ставиться з іншої сторони. Ставимо сюди. І, відповідно, е, цей вал просовуємо сюди. І тепер нам треба вдіти цю пружинку. Так, зараз ми її вдінемо.
От тепер сюди. О, все. Все. От ми вділи вал, підбили його, тому що коли вдіваєш пружину, то його зажимає і потрібно підбивати трошки молоточком для того, аби він і тут, виходить, дійшов, і відповідно тут. От. Ось є, тут буде добриво, і тут ось таки, ось воно сипеться сюди. Сюди вдівається шланг і штопор. Наступне, що ми будемо робити, це нам потрібно е, цей шнек поставити сюди і вставити вал. Але е, біля кожної сторони шнека, з цієї сторони і з цієї, має стояти ось така от шайбочка. І зараз ми це зробимо. Але перед тим, знову ж таки, нам треба вдіти оці резинові кільця от сюди. От сюди. Одне і сюди наступне. Ось вже одне вділи. І зараз вдінемо наступне. Це все робиться дуже просто. Ось так. Оп. І стоять два кільця. Потім ми ставимо сюди вал. Ставимо ось шайбочку. Потім беремо вал цей. І. Ага. Так. Попитка номер два. Не все так просто. Оп, є. Так, і тепер тут нам також потрібно вставити шайбочку. Так, ми шайбочку вже поставили. Оп, є. І потрібно зараз прокрутити наш вал і шнек для того, аби був тут отвір. Відповідно, от ми бачимо, що і в валу, і в шнекові отвір посередині. І тепер для того, аби нам його заштопорити, нам потрібно забити ось е, такий шплінт. Так, ну от і, от і все. От ми поставили шплінт. І ось получився в нас вал, е, заштопорився шплінтом із цим шнеком. І, відповідно, коли буде крутитись шнек, добрива будуть падати, попадати сюди і будуть йти по е, шлангу до, е, до сошника, який буде класти в землю. І це все зверху ми накриваємо от такою кришкою. Ось така кришка.
Ставимо сюди защолоч-, защолочки, і от воно все тут має на защолочках закритись. Ось так виглядає даний корпус разом з кришкою. Хто має сівалки Monosem, хто є фермером або хто займається запчастинами до даних сівалок, якщо у вас є потреба в даних корпусах чи в даних деталях, ви можете звернутися в компанію Agro Import Group і безпосередньо замовити дані запчастинки. Або можете зайти на наш сайт агроимпорт крапка ін крапка ю а і замовити там необхідні запчастини до вашої техніки. Ми працюємо, щоб працювали ви.